Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, вже з'являється в нашому етері. В Туреччині відбулися вибори і цікаві результати тих виборів, бо провладна сила Ердогана їх не виграла. Місцеві вибори в Туреччині закінчилися таким чином, що опозиція виграла 35 посад мерів, а влада лише 24. І Ердоган вже навіть признав свою поразку. Пане Сергію, що це означає? Це кінець правління Ердогана чи це новий початок, новий виток?
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Ну це не, звичайно, це не кінець правління Ердогана, але це, можливо, початок кінця. Пам'ятаєте, як у Черчилля, який говорив, що це ще не кінець війни, а це, можливо, початок кінця. Бо у Ердогана ще до майже 28-го року мандат і парламент, в нього в парламенті більшість, і він президент країни. Тобто, з цієї точки зору нічого не зміниться. Інша справа, що деякі рішення після такого голосування провести через парламент буде складно. Наприклад, його ідея про зміни до Конституції, щоб він зміг балотуватися в 28-му році ще раз, що зараз по Конституції заборонено, да, два терміни, він уже навряд чи зможе провести ці зміни. Суспільний настрій зовсім інший. Якби він виграв вибори, він би пішов і на черговий термін з зміною Конституції. Зараз ні. І це означає також, що можливий претендент на президентську посаду в 28-му році, нинішній новообраний, старий новопереобраний мер Стамбулу зможе консолідувати ресурси для своєї виборчої кампанії. Його всі вже розглядають як наступника, не на того, кого призначив би Ердоган, якщо би сам не пішов і не зміг провести, а саме мера Стамбулу.
The Wall Street Journal робить припущення, що якраз наступним президентом Туреччини може стати голова правління і технічний директор компанії «Байкар» Сельчук Байрактар, який, окрім того всього, є ще й зятем Ердогана. Що ви скажете про припущення The Wall Street Journal?
Так, це був запасний варіант, якщо б не вдалося провести зміни до Конституції, висувався б Байрактар.
І в нього непогані шанси. За ним немає цього шлейфу, який є зараз за самим Ердоганом, з цією дикою інфляцією 70%, а минулого року 86%, да? Втоми від Ердогана. Молодий, енергійний, успішний підприємець, який створює образ нової Туреччини. Це дуже виграшна позиція. Шанси в нього є, але його шанси зменшує Ердоган, я так скажу.
Кидає на нього тінь?
Так.
А
Але ще часу багато, тому робити якісь припущення зараз – це марна справа. Це ще 3 роки.
наскільки цей зять є самостійною одиницею?
Ну, на доволі самостійною, в тому сенсі, що так, з державною підтримкою, але він реально створив хорошу корпорацію, яка робить продукт, яка добивається успіху, яка розробляє такі речі, які раніше в Туреччині ніхто не думав, що можна буде створити. Це серйозний прорив, і його заслуга в цьому доволі велика.
Але ви ще кажете, що це ще до того всього далеко, і за 3 роки може всяке різне статися. Якщо говорити зараз про ось ці результати виборів, якщо говорити про те, що Ердоган, в принципі, признав, що я програв. Кажуть про Ердогана, що він такий, людина трохи має таку диктаторську натуру, авторитарний, але це не зовсім характерно для таких людей визнавати свої помилки.
Так, ну так давайте подивимося на минулі місцеві вибори, коли Імамоглу виграв свій перший раз вибори на мера Стамбулу. Ердоган там робив все можливе і неможливе для того, щоб його не допустити до посади. І карні справи, і анулювання голосування. Але в кінці, коли суд поставив всі крапки над «і», Ердоган визнав перемогу, і Екрем був мером Стамбула. В Туреччині діють запобіжники, і це не Росія, не Казахстан, там, не інші авторитарні країни. Тут в Туреччині є суд, є процедура, є достатньо технологічно відпрацьовані вибори з точки зору саме проведення. Да? Ви подивіться, як швидко вони опублікували результати. І це країна, яка, ну, на зараз в 2,5 вже рази більше за населенням, ніж ми. Раніше було в 1,5, потім в 2, а зараз уже, на жаль, в 2,5. От, тобто не треба авторитарні замашки Ердогана, який в нього, безумовно, є, переносити на політичну систему Туреччини, в якій працює електоральна процедура.
Завершуючи вже тему виборів, там стався такий сумний випадок після того, як опозиція, власне, святкувала свою перемогу. Вийшли вони на один із балконів, і так їх багато вийшло, що цей балкон обвалився. І один з представників, власне, Мехмет Палас, замість того, щоб святкувати, на жаль, від поранень, отриманих після того, як впав цей балкон, помер. От таке воно, радість, яка обернулася горем. Я ще хотіла вас запитатися про Ізраїль. Це щось для нас якесь таке немислиме, тому що в Ізраїлі теж триває війна, але разом з тим, що там триває війна, там тривають протести. Вийшли люди проти Нетаньяху і кажуть, що незадоволені тим, як відбувається боротьба з Хамасом. Як таке можливо, щоб в час війни тривали протести? Чи це можливо в Ізраїлі?
Ну, це ж специфічна війна, яка відрізняється від нашої. Це по-перше. По-друге, це той етап війни, коли зрозуміло, що армія оборони Ізраїля, ЦААЛ, досягає своїх цілей. Да? Тобто немає екзистенційної загрози, як у нас. Немає переважаючого в багато разів супротивника, ворога. Хамас не розбитий тільки тому до кінця в секторі Гази, тільки тому, що Сполучені Штати, світове співтовариство зупиняє ізраїльське політичне керівництво від продовження операції тими методами, якими вони робили їх до цього часу. Тому протести там можливі. Немає такої екзистенційної війни, як у нас, це по-перше. І у Хамаса значно менше можливостей для розхитування внутрішньополітичної ситуації, ніж у Росії стосовно нас.
Угу.
Це друге. По-третє, Ізраїль війшов в цю війну в стані холодної громадянської війни. Там протистояння між правим табором і ліберальним табором навколо судової реформи, навколо там прав і свобод досягло такого рівня, що влітку минулого року вже говорили про громадянську війну. А зараз це все нікуди не зникло, хоча Нетаньяху зняв той суперечливий закон про судоустрій, зміни до судоустрою на фоні війни з Хамасом в секторі Газу.
Але зараз постала інша проблема. Те, що розгромили Хамас, виявилося недостатньо для того, щоб звільнити тих, кого захопили, бідних людей-заручників, які досі чи живі, чи мертві, ніхто не знає. Всі переговори не принесли результати, зокрема і за позиції Нетаньягу. І обурення викликано тим, що ця війна взагалі сталася, тобто помилки військово-політичного керівництва і персонально прем'єр-міністра Ізраїлю привели до цієї ситуації. По-друге, заявлена мета. Дві мети ставилося після 7 жовтня: очистити сектор від Хамасу, і друге, чи перше, повернути людей. Ну от друге чи перше не виконано.
Пане Сергію, дякую вам за роз'яснення про те, що відбувається на сході світу. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був із нами.